Загальна кількість звернень до Центру надання адміністративних послуг з першого по двадцяте жовтня становить чотири тисячі триста вісімдесят сім. З них вісімдесят дев'ять послуги міської ради, державна реєстрація речових прав на нерухоме майно дев'ятсот тридцять чотири, державна реєстрація юридичних та фізичних осіб-підприємців триста тридцять дев'ять, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання двісті шістдесят три, видано сто дев'яносто дві довідки про зареєстрованих осіб, триста тридцять один витяг з реєстру територіальної громади, надано сто вісімдесят два відповіді на запити. Прийнято вісімсот двадцять заяв на призначення усіх видів соціальних допомог, оформлено вісімнадцять комплексних послуг «Є-малятко». Оформлено та видано сто шістдесят чотири ай ді-картки, сто вісімдесят сім закордонних біометричних паспортів, прийнято чотириста тридцять три заяви письмових звернень від громадян, сім послуг дозвільного характеру, сім послуг Держгеокадастру, взято на облік та видано двадцять п'ять довідок для внутрішньо переміщених осіб.